Вітаю вас, малята! Зима – це час чарівних свят, подарунків, а ще час веселих зимових забав, які так люблять діти та дорослі, катання на санчатах, лижах, ковзанах. Дуже люблять малюки взимку грати у сніжки. Познайомтесь з віршем «Гра у сніжки». Його написав дитячий письменник Платон Воронько. На галяві вкрай доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій, закрутився, покотився під горою, зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. У вірші були такі слова: влучно полетіли сніжки. Що значить влучно? Значить точно попасти в ціль. А ще закрутився у сувій і почався білий бій. Сувій – що-небудь згорнуте, скручене. Слово сувій має ще одне значення, яке рідко вживається – сніговий намет. Як називається цей вірш? «Гра у сніжки». Хто його написав? Платон Воронько. Про що цей вірш? Про гру у сніжки. З чим порівнює письменник гру у сніжки? Гру у сніжки письменник порівнює з білим боєм. Полетіли влучні сніжки і почався білий бій. Подумайте, яке почуття слід передати під час читання вірша? З якою інтонацією ми будемо читати цей вірш? Ми з вами маємо передати почуття радості, веселощів. Інтонація в нас буде різна. Спочатку вірш ми будемо читати повільно, а далі зі словами «закрутився, покотився, під горою зупинився» будемо пришвидшуватися. Вивчимо вірш, а картинки будуть вам підказувати. На галяві вкрай доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Давайте разом зі мною.
На галяві вкрай доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Спробуйте самі.